Миру Божого всім дорогоцінні. Хочу поділитися таким откровенням. Наші пастирі, доктори Олеся Сахненко показують нам, що в школах історії щораз переписують. Чому от підручники, там вони, діти вчаться з, з одних підручників, і за такий час вони міняються там ті підручники. Чому? Тому що історію царі, правителі вони переписують під себе. А для чого їм переписувати? Щоб люди були ілюзії, щоб люди не знали реальність історію. А іменно Слово Боже, воно нам показує історію шість тисяч років, що було до того і що нас чекає в майбутньому. Тобто наперед Бог нам дає і показує, що нас чекає в майбутньому. І іменно Слово Боже намагаються спотворити, Слово Боже намагаються прибрати зі школах, прибрати з церков, спотворити, щоб люди не, не знали істини Слово Боже. Також ті царі всякі намагаються замінити, зайняти місце Бога. Настільки люди безумні, настільки люди жаждуть того ем, царства, цього всього світу, жаждуть бути правителями цього світу, настільки е, люди жаждуть тої матерії, настільки люди залежні від неї, але матерія це все, воно лише тут тимчасове дано людям для того, щоб ми користувалися, для благ наших і все, але не ставати якимись царями. І якщо ми не поклоняємося царові, як пастир покаже, одному єдиному Ісусу Христу, то ми поклоняємося владі, царам, тим всім, які переписують історію для, під себе. І ми бачимо, в СССРських часа, часів Сталін, Ленін, вони переписували історію, вони намагалися е, викреслити, що не було потопу, е, преподавати людям, що е, землі мільярди мільярди років, що люди від еволюції, казали, що покажуть посліднього віруючого по телевізору. Але настільки ми бачимо, де Сталін, де Ленін, їх немає. А Слово Боже як було, так і є. Як Бог був, так і є. І Він буде до кінця. Тільки сатана намагається знищити Бога. Сатана має вплив на людям і показує те, що ви їх самі боги. Нащо вам Бог? Це застарілий дідусь, який настільки сатана водить людей, або ми бачимо, пастирі нам показують, віруючі християни, вони погружені в фантастику, всі всі ті кіна, там якісь там е, люди там пересуваються, якісь там е, потойбічний світ і так далі. Але іменно це все взято з Біблії, все сатана бере з Біблії, тому що він не може сам придумати, він лише копіює під Христа. І іменно прихід Антихриста, він скопіює Ісуса Христа. Настільки сатана обманює людей, тому що люди не хочуть з'єднуватися з Божим Словом, тому що люди не хочуть слухати Духа Святого, люди нехтують Духом Святим, люди нехтують Божими людьми, Бо тому що Господь попереджає через Божих людей, через пророків, що нас чекає. Ми бачимо, і сьогодні пастирина показує історію Еноха, праведного, який був забраний живим на небо. Він попереджав Ноя, що буде потоп, що буде знищення землі. І ми бачимо, що Ной послухав Єноха і послухав Бога, прийняв це откровення один раз. І це откровення він прийняв щиро і сто років будував з тим откровенням ковчег спасіння і проповідуючи людям, щоб вони покаялися, щоб вони примирилися з Богом, бо прийде потоп і буде знищено. Але люди насміхалися, люди насміхалися з Ноя, вони м- їли, пили, веселилися, жили, так як і зараз люди. Але ми бачимо, що так само і Бог попереджає зараз людей, що буде апокаліпсис, що наша земля буде знищена вогнем і сіркою. І тому Ісус Христос помер за свою церкву, пролив свою святу кров, щоб кожна людина прийшла до тіла Ісуса Христа, прийшла до Його церкви і спасла свою душу. Але наш вибір стоїть у нас. Бог не може. Тому Божі люди, вони зараз нам кричать, люди трублять, люди покайтеся, люди примиріться з Богом, тому що в нас тільки зараз є час. Бо як буде це все апокаліпсис, всі ці труби, Бог буде ще давати шанс людям руку простягати, щоб люди покаялися, але вже після сьомої труби, коли буде вознесіння церкви, коли буде воскресіння мертвих першого, тоді вже буде забраний Дух Святий, тоді вже в нас не буде помилування, не буде покаяння. Тільки зараз ми можемо примиритися з Богом, тільки зараз ми можемо почути Божих людей, які закликають, закликають, щоб спасти свою душу, бо тому що обов'язково це наша душа, бо зараз оце в світі, що відбувається, спотворення всю історію в школах переписують людям, тому щоб не, людина була ілюзія, щоб не спаслася. Всякі ті фільми, цей інтернет настільки погружений лжевчителями, настільки не просувають Слово Боже, наоборот блокують, наоборот обрізають переглядачів, обрізають тих, хто також підписується. І настільки сатана не хоче, щоб кожна людина спаслася. Так він ненавидить Ісуса Христа, і він йому не може нічого зробити. Тому він працює через його дітей, які йдуть за шляхом сатани. Тому що я сьогодні вибираю, чи бути з Богом, чи погружатися в Слово Боже, чи бути з Церквою Ісуса Христа. За нас ніхто не може зробити. Так само ж Ной, він прийняв з вірою це откровення, і з вірою він його будував. Настільки він довіряв Богу, і рахуйте, настільки багато було людей, що люди всі були вже настільки безумні, що Бог пожалів навіть, що він з, з, е, створив людину, бо настільки людина була безумна, настільки були розуми перекручені, ну, там вже в тих розумах не було нічого е, доброго, тому що вони навіть бачимо, що вони Жінки, вони з'єднувалися з пащами ангели, народжували нефіліми. І тому Д Н К людське було спотворене, тому Бог закопав цей страшний світ, щоб ми жили справді в іншому світі, новому світі, в раю, але ми далі знищуємо цей рай, ми далі е, даємо владу, щоб сатана тут строїв пекло на землі. Ми бачимо, що на землі зараз тут просто пекло. Цього куска раю, поки Бог дає, його дуже мало. Але у нас є шанс. Є шанс заскочити в цей потяг і бігти разом з церквою і їхати до Царства Божого. Але вибір стоїть тільки в нас, тому що все ці царі, ці всі влада, воно все переписано історією під себе, тому що їм так вигідно, і, але це в першу чергу вигідно сатані, щоб кожна людина не спаслася. Тому приймайте Божих помазанків, приймайте Божих людей, які хочуть вам дати спасіння вашої душі. І також закликають ваших рідних, близьких, всіх потрібно закликати зараз до ковчегу спасіння. Бо ковчег спасіння, він нас везе у Царство Боже. І тільки ми маємо йти за апостолом, апостоли і Божі люди, які вибрали, вибрали жити по Слову Божому. Амінь.